Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня майже всі портфелі принесли прибутки. На жаль, по одному з портфелів стався технічний збій, в результаті якого угоди не відкривались протягом двох днів. Ми детально розглянемо цю ситуацію на огляді. Давайте зараз почнемо з перших портфелів. Портфель на п'ять тисяч доларів приніс нуль цілих сімдесят вісім відсотків прибутку, портфель на п'ять тисяч доларів у другій версії приніс нуль цілих чотири відсотки прибутку, портфель на десять тисяч доларів приніс нуль цілих п'ять відсотків прибутку, портфель на десять тисяч у другій версії приніс нуль цілих три відсотки прибутку, портфель на десять тисяч у третій версії приніс нуль цілих сім відсотків прибутку, портфель на двадцять тисяч приніс нуль цілих чотири відсотки прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч приніс нуль цілих шість відсотків прибутку, портфель на сто тисяч приніс нуль цілих чотири відсотки прибутку і портфель на двісті тисяч приніс збитку мінус нуль цілих сім відсотків, оскільки на даному торговому рахунку, на жаль, стався технічний збій. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимось, власне, на ситуацію, яка у нас трапилась по даному торговому рахунку. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один, кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі минулого тижня. Як ви можете бачити, протягом минулої п'ятниці, понеділка та вівторка угоди по даному рахунку не відкривалися, оскільки термінал хоча й працював, але втратив зв'язок з сервером. Дану проблему було усунуто, і всі угоди продовжили копіюватися з основних серверів і також були синхронізовані тими угодами, які були відкриті на даному рахунку. Тому по деяким активам ми можемо бачити кращі результати, а по деяким гірші. Тепер давайте більш детально розберемо, як саме ми торгували цього тижня. Перші два дні ми не мали зв'язку з сервером, тому угод не відкривали. В середу вночі цю проблему було виправлено, тож ми продовжили набирати позиції згідно відкритих на той момент угод. Якщо дивитися на ситуацію у більш широкому сенсі, бачимо, що ринок продовжує висхідну тенденцію, незважаючи на те, що майже весь минулий тиждень ціна знижувалась, ми все ще знаходимося в рамках середньострокового висхідного тренду, тому маємо гарну можливість на корекцію наступного тижня і закриття всіх відкритих угод на купівлю з прибутком. Прибуток цього тижня склав плюс триста двадцять сім доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. У даному активу досить чітко видно консолідацію, в якій знаходилася ціна минулого тижня, а також ці два дні, які ми пропустили в торгівлі, дали нам дуже гарну фору на відкриття угод, які все ще знаходяться в ринку. Кілька угод було закрито минулого тижня, але переважна більшість, які мають принести додатковий прибуток, все ще знаходяться в ринку. Якщо дивитись на ситуацію більш глобально, то вона є протилежною до австралійського долару по відношенню до канадського долару, так як ми з вами знаходимося у низхідній тенденції, але зважаючи на ту ринкову формацію, яка утворилася минулого тижня, маємо всі шанси на те, що ринок перейде з тієї фази консолідації, в якій він зараз знаходиться, у фазу корекції і дасть нам можливість закрити відкриті угоди з прибутком і компенсувати частину тих збитків, які ми отримали по іншим валютним парам. Прибуток цього тижня склав плюс вісімсот п'ятдесят вісім доларів.
Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. В даному активу ціна намагалася закріпитися вище попередніх локальних максимумів, але не втрималася і знизилася до попередніх локальних мінімумів. Фактично ми з вами знаходимося в коридорі, маємо кілька відкритих угод на купівлю. Прибуток цього тижня склав плюс вісімдесят два долари. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. По даному активу ціна також знаходиться у діапазоні цін минулого тижня. Фактично ми з вами перейшли з висхідної тенденції у консолідацію. Маємо одну угоду на продаж і одну угоду на купівлю. Звичайно, по різним алгоритмам. Тому рух ринку у будь-яку сторону принесе нам прибуток по одній з угод, а іншу ми з вами будемо усереднювати. Прибуток цього тижня склав плюс дев'яносто п'ять доларів. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. Власне, це той актив, який приніс нам найбільший збиток, мінус шість тисяч доларів, оскільки ми мали досить велику набрану позицію на продаж, яка по іншим алгоритмам була закрита раніше, оскільки ми відкрили ще одну угоду на продаж і закрили всі угоди з прибутком на корекцію у п'ятницю. Дане закриття відбулося автоматично через синхронізацію всіх відкритих угод на основному сервері, а також на сервері, де знаходився даний рахунок. Хочу зауважити, що дана ситуація вона сталася виключно на одному торговому рахунку, всі інші рахунки на двісті тисяч доларів, які у нас є, не отримали подібних збитків. Будемо чекати на закриття відкритих угод по австралійському долару по відношенню до новозеландського долару, які мають компенсувати більшу частину отриманих збитків по фунту. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу ціна також знаходилася в консолідації. Прибуток цього тижня склав плюс одинадцять доларів. І остання валютна пара – новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ми отримали додаткові прибутки, хоча вони і менші, ніж той збиток, який ми отримали по фунт-долару, але все ж таки це краще, ніж нічого. Можемо бачити, відкриті угоди на купівлю знаходилися у ринку довше, ніж мали би бути, що й дало нам можливість отримати додаткові прибутки. А з технічної точки зору, ціна все ще знаходиться у висхідній тенденції, подібно до австралійського долару по відношенню до канадського долару. Наразі ми з вами бачимо, що першу частину тижня ціна знаходилася у консолідації, у другій половині почала зниження. Тому по даному активу, з нашої точки зору, вірогідність подальшої консолідації або зниження є трохи вищою, ніж по першій валютній парі. Скоріш за все, ціна може дійти до попередніх локальних мінімумів, після чого піти на корекцію. Дякуємо всім за увагу, ще раз вітаємо всіх з отриманими прибутками і до зустрічі в наступному відеоогляді.